Доброго ранку, любі малята! Ми вже з вами говорили, що закінчилось веселе, різнокольорове та тепле літо. І настав час попрощатися з ним до наступного року. І тому сьогодні, малята, я вам пропоную вивчити вірш, який так і називається «Літо, до побачення». Спочатку уважно мене послухайте, а потім спробуємо вивчити вірш разом. Літо, до побачення. І за все спасибі, за поля квітучі, ліс зеленокрилий, на твоєму сонечку, на твоєму хлібі, скільки сил набрались ми, як поздоровіли. Літо, до побачення. Малята, так скажіть, будь ласка, кому ми говорили до побачення? А за що ми говорили літу спасибі? А про що ще розповідається у вірші? А тепер давайте послухайте мене уважно. Я розповім вам вірш ще раз, а потім ми його повторимо з вами разом. Літо, до побачення. І за все спасибі, за поля квітучі, ліс зеленокрилий, на твоєму сонечку, на твоєму хлібі. Скільки сил набрались ми, як поздоровіли. Літо, до побачення. Давайте ми зараз разом з вами його повторимо. Літо, до побачення. І за все спасибі, за поля квітучі, ліс зеленокрилий, на твоєму сонечку, на твоєму хлібі. Скільки сил набрались ми, як поздоровіли. Літо, до побачення. І сьогодні я вам пропоную намалювати на згадку про тепле, веселе літо картину, яка називається «Яскраві барви літа». Але спочатку ми підготуємо наші пальчики до роботи.
Наші пальчики маленькі і красиві, і рівненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде і до діток гратись йде. Молодці, гарно підготували пальчики до роботи. А для заняття з малювання нам потрібно аркуш паперу, фарби, пензлик, склянка з водичкою і серветочка. Я беру пензлик, макаю його у водичку, набираю фарбу коричневого кольору, гарно пензлик танцює по фарбі, розмочує його. Набираємо на весь пензлик коричневу фарбу. І будемо з вами малювати стовбур дерева. Дерево у нас росте знизу вгору. Вверху воно вгорі тонше, а внизу ширше. Зафарбовуємо стовбур. Промиваємо пензлик, зайву водичку об серветочку витираємо і набираємо фарбу зеленого кольору. Гарно набираємо і малюємо крону дерева. Також зафарбовуємо гарно. Коли дерево намалювали, малюємо, малята, травичку. Травичка також на зеленого кольору. Широкими мазками малюємо траву.
Коли намалювали травичку, промиваємо пензлик. І хай наша травичка <clears throat> підсихає, а ми з вами намалюємо на небі сонечко. Набираємо жовту фарбу, малюємо коло, зафарбовуємо його і кінчиком пензлика, малята, будемо малювати ми з вами промінці. Тоненькі промінчики для сонечка. Промили пензлик. Наша травичка вже підсохла, і ми набираємо білу фарбу і будемо <clears throat> малювати ромашечки на травичці. Мазками прикладаємо пензлик, мазочки робимо. Промиваємо гарно пензлик, зайву водичку вимукуємо на серветочку, беремо жовту фарбу і будемо малювати нашим ромашкам серединки. А іще на моїй картині будуть метелики різнокольорові. Я беру червону фарбу, а ви яку вам яка подобається, можете взяти. І також, як квіточки, мазочками прикладаємо до аркуша паперу.
Намалювала червоних, тепер я хочу зробити помаранчевих метеликів. Синього метелика. Малята, після кожного кольору фарби, якщо ви набираєте інше, потрібно промивати гарно пензлик. Промиваємо пензлик, і ми з вами вже говорили, що у метелика є тулуб і вусика. Зараз ми їм намалюємо тулуб і вусика. Кінчиком пензлика малюємо. Ось один метелик в мене летить уже догори, вгору, інший вгору. А цей метелик в мене хоче полетіти вниз, на квіточку. Цей метелик вниз летить до квіточки. Кінчиком пензлика малята малюємо. Промили гарно пензлик після того, як намалювали, і поклали на серветочку. Ось така картина, яка називається «Яскраві барви літа», в мене отримали. Але ви можете домалювати ще за своєю фантазією хмарку, ще одне дерево, квіточки різного кольору. А я, малята, чекаю відео з вашими віршиками і фото ваших робіт у нас в групі у Viber. До побачення, до зустрічі!